А от Дональд Трамп а, а, чи то прикидається не дуже, чи то таким і є. А він каже, що Україна сама дала Путіну привід піти і розбомбити її як слід. Отак, що ми дали ще привід. Він взагалі не розуміє, що Путіну ніхто приводів починати війну одинадцять з половиною років тому взагалі не давав, які розгортати її до повномасштабної. В нього немає приводу. В нього є імперські амбіції, бажання вбивати і воювати просто. Він грає, йому двіжухи ж малувато було, пам'ятаєте? Ну ми зараз їм шороху наводимо. Але який привід? Привід того, що ми знищили тушки, які збиралися нас атакувати? Але Трамп каже, мені не сподобалась павутина, коли я це побачив, я сказав, ось воно, тепер буде удар. Це він ще, пам'ятаєте, поговорив у середу з російським диктатором Путіним, телефончиком, подзвонив йому після того, як Путін продовжує свої теракти проти нас. І сказав, так, Путін сказав, я готую удар. Потім, а потім Трамп видаляв той пост, повертав його, потім виправдовувався, казав, я просив Путіна цей удар не завдавати, я казав, що я з Україною. А тепер виявляється, що це ми самі дали Путіну нас побомбити. Ну, давайте послухаємо американського президента.
Вони дали Путіну привід учора розбомбити їх до біса. Ось що мені в цьому не сподобалося. Коли я це побачив, я сказав: ну все, тепер буде удар. Маю надію, що війна в Україні не переросте в ядерний конфлікт.
Як каже дипломат, політик, історик, постійний гість моїх ефірів Роман Безсмертний, ну да, якщо удар в ніч на шосте червня – це є відповідь Росії, це удар помсти, то їм час підписувати капітуляцію, бо ці та інші удари ми бачимо і так щодня. І це ясно, що ніякі удари помсти, вони просто вкладаються в військову доктрину війни Путіна, але ж там виють їхні зет-блогери, яким все мало нашої крові, які теж закликають бити ядеркою відповідь на спецоперацію «Павутина». Тому там, тому очевидно, що Росія уже давно їхні спроможності не ті. При цьому американський лідер сподівається, що Росія не стане зупиняти переговори з Києвом. Сенатський законопроєкт про санкції проти Росії він назвав дуже сильним, але рішення про нові обмеження, каже, буде ухвалювати особисто. Президент США Дональд Трамп заявив, що застосує додаткові санкції проти Росії за необхідності, оскільки війна країни з Україною продовжує затягуватися. Якщо я вважатиму, що Росія не укладе угоду або не зупинить кровопролиття, я скористаюся цим, якщо це буде необхідно, сказав він журналістам на борту Air Force One, пише сі ен ен. Він додав, що сенатори, багато з яких підписали законопроєкт про посилення санкцій проти Росії, залишають остаточне рішення за ним. Я не говорив з ними про це, у них є законопроєкт, але рішення буде за мною, це мій вибір. Вони зробили це таким чином, і це заощадило багато б часу, якби це сталося. Тож я з цим згоден, я ще не вирішив його використовувати. Це дуже сильний законопроєкт, додав він. Тим часом президент України Володимир Зеленський може зустрітися з президентом США Дональдом Трампом. Трапитися це може на саміті джі сім. Про це заявив керівник Офісу президента України Андрій Єрмак шостого червня в ефірі нацмарафону. Єрмак нагадав про його нещодавній візит у Вашингтон, який назвав одним із перших кроків у підготовці майбутньої розмови двох президентів. Наш візит був підготовкою, в тому числі до, я думаю, зустрічі між президентом Володимиром Зеленським і президентом Трампом на полях зустрічі джі сім у Канаді.
Дональд Трамп також заявив з цікавого, що вже не дружить з Путіним. Отакої. Він розповів, що залишається з Україною і буде дуже жорстким у випадку необхідності.
Це станеться, я в це вірю. І якщо цього не станеться, або якщо я побачу, що хтось виходить за кордони, якщо Росія вийде за кордони, ви будете вражені, наскільки жорсткою буде реакція. Пам'ятайте про це. Вони люблять говорити, що я з кимось дружу. Я ні з ким не дружу. Я з вами дружу. Я не дружу з Путіним. Я хочу, щоб відбувалися правильні речі для нашої країни, для кожного, для людства. Але саме я зупинив проект «Північний потік два». До мене про нього взагалі ніхто не чув. Жодна людина в цьому залі не знала про «Північний потік два». Ну, можливо, ви знали.
Я с Украины.
Я з Україною.
Мы только что подписали большую сделку по полезным ископаемым.
Ми щойно підписали велику угоду щодо видобутку корисних копалин.
И мы хотели. Знаете, я за то, чтобы остановить убийство.
Знаєте, я за те, щоб зупинити вбивство.
Вот чего я хочу. Эта война бы никогда не началась.
Це те, чого я хочу. Ця війна ніколи б не почалася.
Мы потратили триста пятьдесят.
Але, друзі, я маю нагадати вам, що до цього Дональд Трамп заявив, що Україна, уявіть собі, сама дала причину Путіну рознести наші міста. І той факт, що внаслідок атаки Р Ф по Україні тоді загинуло щонайменше чотири цивільних і ще мінімум вісімдесят поранено, це нічого. І те, що ми били по військових цілях, захищаючись, а Росія просто знищує мирне населення, вочевидь, теж нічого.
Вони дали Путіну привід учора розбомбити їх до біса. Ось що мені в цьому не сподобалося. Коли я це побачив, я сказав: ну все, тепер буде удар. Маю надію, що війна в Україні не переросте в ядерний конфлікт.
Ну, а до цього були ще й тези про дітей, що посварилися, якщо пам'ятаєте. Ви все правильно чуєте, якщо не чули, президент США порівняв війну в Україні з російським агресором з двома маленькими дітьми, що б'ються як божевільні в парку. Ми з Путіним не діти, які граються на дитячому майданчику в парку. Він вбивця, який прийшов до цього парку вбивати дітей. Так Зеленський відреагував на нещодавню заяву Трампа.
Чи ви вважаєте, що президент Трамп піддає президента Путіна достатньому тиску? Кілька заяв, які ми чули в останні кілька днів і тижнів, то він називав його божевільним, а тут раптом він сказав вчора, що ця війна нагадує йому бійку хлопчиків у парку, яким треба трошки дати помахатись кулаками.
Кожна людина свободна в, в висловлюванні своїх думок. І я думаю, що це важливі аргументи і цінності свободи, демократії, до речі, за які ми боремось проти русських, які нам нав'язують інший світ. І президент Трамп, я не думаю, що це а, такий, такий, така алегорія про дітей, що вона а, підходить до а, нашої війни. Чому? Тому що ми не гралися з русскими. І це історія не про двох дітей. Це конкретно вони прийшли до нас. І це доросла людина. Путін точно не дитина. Він розуміє, що він робив. І це більше схоже як доросла людина, маньяк, який прийшов на дитячий майданчик, і там сидять діти, і він прийшов просто зі зброєю. І просто краде людей. Він вкрадав у нас дітей, це факт. Вбиває цих дітей. Він вбивав, це факт.
Він забирав цих дітей, а залишав їх без батьків. Ось на що це схоже. І тут не можна просто так сказати, на мій погляд, що ну давайте розтягнемо їх в сторону. Ніхто так не бореться з маньяком. Так не буває в житті. Це маньяк і дитина на дитячому майданчику. І ця дитина, ми, ми подорослішали за цю війну дуже сильно, але все одно він прийшов на наш майданчик. І з маньяками зазвичай дорослі люди всього світу. Якщо ми в ді-, діти вже, то дорослі люди всього світу зазвичай з маньяком не проговорюють нічого, а ізолюють маньяка, садять його в тюрму, ізолюють від людей. А якщо це маньяк, терорист, то з терористом так спробують якось про щось поговорити, щоб визволити людей. <clears throat> Ось так це працює. Путін не скриває, що він прийшов за зброєю на нашу землю. Він пишається цим. Він розказує, що він прийшов когось захистити. Потім до цього він казав, що він сюди не приходив, це не я. А зараз він вже пишається тим, що так, він каже відверто, я прийшов туди і буду це робити, тому що вважаю, що історично це наша територія. Це маньяк, це не дитина. І чи вистачає сил, я вважаю, що весь цей потенціал, всі інструменти тиску у президента Сполучених Штатів Америки є. На мій погляд, є. Починаючи від санкцій, економічних блокувань, пакетів озброєння, об'єднання навколо себе інших європейських лідерів, які хочуть цього. Вони всі хочуть. Вони дивляться на президента Америки Дональда Трампа як на лідера світу, але світу свободного і демократичного, поділяючи з усіма нами однакові цінності. Вони дивляться на нього і говорять: будь ласка, будь лідером з нами. Лідером, ти і є лідер, ти президент Америки, ти Дональд Трамп. Зупини ПУТІНА, а ми, європейці, ми будемо тобі допомагати. Бо Європа не така сильна, як Америка. Ось і все. Європі ще прийдеться стати дуже сильною. Але це попереду. Ну ми говоримо сьогодні. Сьогодні боротьба. І тому президент Трамп може все це зробити. Я так вважаю. І я хочу подякувати тут а, і Сенату, і я знаю, що позитивні є сигнали від сенаторів і від конгресменів щодо а, пакету санкцій, які готують Сполучені Штати Америки. Ліндсі Грем, я йому вдячний за таку ініціативу. Вони тут були з Блюменталем і сенатором. Так, ми дуже вдячні. Це хороші, сильні кроки.
А по-іншому, а як говорити по-іншому з людьми, які, окрім сили, нічого не розуміють?
Блумберг посилається на міністра фінансів України Сергія Марченко і зазначає, що якби ми зробили все необхідне для запровадження жорстких санкцій в двадцять другому році, напевно, що зараз ми вже говорили про відбудову, яка відбувалася в Україні, але на початку війни була певна нерішучість, це дало Росії можливість обійти санкції. Ось цю нерішучість ми бачимо і зараз від Дональда Трампа в першу чергу.
If I think there's, if I think Russia will not be making a deal or stopping the bloodshed, uh, five and six, even I've been saying five and six, and now it's more, uh, thousand a week soldiers being killed and people being killed, not just soldiers, people being killed, but largely soldiers being killed.
Якщо я зрозумію, що Росія не укладе угоду або не зупинить кровопролиття, навіть п'ять і шість, я говорив п'ять і шість, а тепер це більше. Тисячі на тиждень солдат гинуть. І гинуть люди, а не лише військові. Гинуть люди, але в основному гинуть солдати. Так, я запроваджу санкції, якщо це необхідно.
Uh, yeah, I use it if it's necessary. And they've really given me that option.
У мене дійсно є така можливість.
No, I haven't spoken about it.
Я про це не говорив. У них є закон.
They have a bill. It's gonna be up to me.
Це буде залежати від мене. Це моя опція.
Uh, it's my option. They've made it that way.
Так і зробимо. І це заощадило би багато часу, якби це сталося.
And it would save a lot of time if that happened. So I'm okay with it.
Тому я нормально до цього ставлюсь.
I haven't decided to use it.
Я вирішив поки цим не користатися. Це дуже, це дуже сильний законопроект.
It's a very, it's a very strong bill.
І ви знаєте, що зараз уже навіть відверті трампісти підтримують цей законопроєкт антиросійських санкцій. Зокрема, спікер Конгресу Майкл Джонсон відзначив, що підтримка запровадження нових санкцій, більш жорстких проти Росії, вона зростає. Сам він досить схвально відгукнувся про законопроєкт, додав, що є багато членів Конгресу, які хочуть, щоб ми запровадили якомога суворіші санкції проти Росії, і я є прихильником цього, сказав Майк Джонсон журналістам. Я нагадаю, що в березні сенатор Ліндсі Грем представив законопроєкт антиросійських санкцій. Згідно нього, Сполучені Штати обкладуть п'ятисотвідсотковим митом всі товари, які поставляються до Сполучених Штатів Америки. Ну, а ті, хто, відповідно, захоче купити російську нафту та газ, потраплять під ці санкції. Фактично, це є такою забороною на експорт будь-чого до Сполучених Штатів в разі, якщо хочеться російської нафти або газу. Знаєте, для Росії це такий дуже серйозний і потужний удар, тому що російська війна, її здатність вести цю війну дорівнює можливості продавати е, нафту. Після рішення, після ухвалення, власне, цього закону, жодна країна світу швидше за все не захоче купувати російські носії, аби не втратити доступ саме до американських ринків. І в разі, якщо законопроект таки схвалять, це може стати дійсно таким потужним санкційним ударом для Росії. Ну і хочеться також відзначити, що не лише американський політикум активно зараз підтримує ці санкції. Фрідріх Мерц, німецький канцлер, спеціально приїздив до Сполучених Штатів для того, аби поговорити з Дональдом Трампом і в першу чергу обговорити ці санкції. Серед іншого, провів переговори Мерц також із сенаторами, відзначив, що, на жаль, високопосадовці в Сполучених Штатах не усвідомлюють зараз реальних масштабів переозброєння, яких, які веде Росія.
І додав Мерц, що варто чітко розуміти, єдиною жертвою в цій війні є Україна, і в жодному разі не зміщувати акценти, не намагатися подивитися на російсько-українську війну з будь-яким розумінням до агресора.
Україна є жертвою дуже жорсткої агресії, і ця агресія йде лише з боку Росії.
Of very hard aggression, and this aggression is coming from Russia only.
І в руках Росії є можливість негайно зупинити цю війну.
And Russia has it in its own hands to stop this war immediately. They could stop it overnight.
Вони могли зупинити її за одну ніч.
So that's the reason why I asked the president to go along with us, to put more pressure on this government, on put war.
Тому я попросив президента піти разом з нами, більше тиснути на цю владу, на Путіна, щоб закінчити цю жахливу війну. Трохи оптимістичнішим я був ще кілька тижнів тому, коли перші дипломатичні ініціативи були більш-менш вдалими.
Um, I was a little bit more optimistic a couple of weeks ago when the first diplomatic initiatives were more or less successful.
А поки що змусити росіян сісти за стіл переговорів надзвичайно складно.
In the meantime, it's extremely complicated to bring the Russians to the table. That's the reason why I asked the president to do more on Russia and to put pressure on Russia.
Тому я попросив президента зробити більше щодо Росії та тиснути на Росію.
You know that there is a bill in the Senate uh, drafted on uh, more sanctions.
Ви знаєте, що в Сенаті є законопроект про додаткові санкції, щойно були дебати, дискусії з деякими колегами з Сенату.
I just had a debate, mm-hmm. a discussion with some colleagues from the Senate.
Ну, тому я дуже сподіваюся, що ми підемо разом і зробимо те саме.
So I'm very much hope that we will go along and that we will do the same. And the same has one goal, bring this terrible war to an end.
І мета у нас одна – покласти край цій жахливій війні.
Але чи ускладнює це переговори, мирні переговори, якщо наш президент, президент Трамп, називає ці атаки, ці слова сильними?
Well, my personal view is very clear and very simple.
Що ж, моя особиста думка дуже зрозуміла і дуже проста.
Only strength brings peace.
Тільки сила приносить мир. А якщо ти слабкий, то накликаєш на себе агресію.
And if you are weak, you invite aggression. So Ukraine has to be strong.
Тому Україна має бути сильною. І це причина, чому ми надаємо підтримку військову, фінансову, політичну для неї самої.
And that's the reason why we are giving support militarily, financially, politically for itself. And uh, this is something we would like to be continued as long as necessary.
І це те, що ми б хотіли, щоб це тривало стільки, скільки буде потрібно.
But uh, again, our common goal is to bring this terrible war to an end.
Але знову ж таки, наша спільна мета – довести цю жахливу війну до кінця.
Це теорія чи спекуляція, яка може бути правильною чи неправильною, але ця війна зараз відбувається, і ми маємо з цим боротися, і ми маємо вирішити це зараз.
Speculation, which could be right or wrong, but this war is now happening, and we have to tackle that, and we have to resolve it now. It makes no sense to, to, to um, discuss the past.
Немає сенсу обговорювати минуле. Це сталося.
This has happened.
Якби ми мали Україну як члена НАТО, що було заявлено у дві тисячі восьмому році, і американці підтримали це, а французькі і німецькі уряди були проти, то можна було б знову спекулювати на тему, чому сталася ця війна.
As member of NATO, which was implied in two thousand eight, and the Americans gave support to that. The French and the German government were against it. You can again speculate how this war had happened.
Україна тоді була потужною ядерною державою.
Ukraine was then a big nuclear power.
Вони були третьою за величиною ядерною державою у світі, і вони погодилися позбутися всієї ядерної зброї.
They were the third biggest nuclear power in the world, and they agreed to get rid of all the nuclear weapons. And thereafter Russia attacked Ukraine.
І після цього Росія напала на Україну. Чи сталося б це, якби на території країни була ядерна зброя?
Would this have happened Nuclear weapons on the ground?
Те ж саме питання можна поставити ще раз.
Ask the same question again.
Ні, ця війна зараз відбувається, і ми маємо її зупинити зараз.
This war is now happening, and we have to stop it now. This is our task.
Це наше завдання.
Фінляндія засудила Трампа за спроби послабити санкції Грема проти Росії. Прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо заявив, що спроби президента США Дональда Трампа пом'якшити законопроект про обмеження стосовно Росії є неправильним напрямком.
Йдеться про законопроект, який анонсував сенатор-республіканець Ліндсі Грем. А днями в The Wall Street Journal з'явилася інформація, що адміністрація Трампа, нагадаю, намагається якраз пом'якшити антиросійські санкції, які перебувають на розгляді Сенату США зараз. А пакет заходів, зазначу, підготовлений сенатором Гремом, зокрема, є дуже сильним і його потрібно ухвалювати зараз, каже прем'єр-міністр Фінляндії на засіданні національних зборів коаліційної партії в Гельсінкі. Послухаємо.
Ми повинні прийняти рішення зараз. Нам потрібно змусити російського диктатора Володимира Путіна сісти за стіл переговорів. Я сподіваюся, що США проголосують за нього якомога швидше і без змін.
Як я вже й зазначила, адміністрація Трампа зараз намагається тиснути на сенатора Ліндсі Грема, зокрема, аби послабити його законопроект. А причиною цього, як знову ж таки пише Wall Street Journal, є наміри Білого дому налагодити свої відносини із Москвою замість того, аби карати державу-агресорку за продовження війни проти України. Протягом останніх тижнів Білий дім та інші посадовці адміністрації тихо зв'язувалися з офісом Грема, як пише видання, закликаючи його пом'якшити свій законопроект, зокрема внісши до документа винятки, які б дали змогу Трампу обирати, проти кого або чого будуть введені санкції. Ще один спосіб послабити документ – це перетворити у проєкті слово «should», яке перекладається як «повинен», на слово «may», тобто означає «може». Скрізь, де, зокрема, слово «повинен» зустрічається в тексті, у такий спосіб буде скасовано обов'язковий характер передбачених обмежень. Американські посадовці заявили, що скасування обов'язкового характеру санкцій зробить законопроект Ліндсі Грема, по суті, беззубим. В той же час співавтор документа Річард Блюменталь від Демократичної партії, я нагадаю, підтвердив факт закритих переговорів із Білим домом, але відмовився коментувати їхню суть. Він зазначив, що, цитую, «ми рухаємося вперед і Білий дім бере участь у наших переговорах», сказав сенатор-демократ. Водночас в офісі Грема розкритикували ці пропозиції. Там уточнили, що очільник Білого дому і так може запроваджувати санкції на свій розсуд уже зараз. А цей законопроект має зробити санкції проти Росії обов'язковими. В цьому і суть документа. Але Ліндсі Грем публічно заявив, що таки планує внести принаймні деякі зміни до законопроекту. Втім, додаючи нові формулювання, він має на увазі ті, які дозволять виключити країни, що надають військову чи економічну допомогу Україні. Таке положення може захистити європейських союзників України від п'ятсотвідсоткових тарифів, які документ запроваджуватиме на імпортні товари з будь-якої країни, що купує російську нафту, газ, уран чи інші продукти.
Але союзник Трампа публічно не підтримав зміни, щодо яких його, на нього, точніше, таємно тиснула адміністрація президента США. Я нагадаю, що, виступаючи в Овальному кабінеті ще п'ятого червня, Дональд Трамп заявив журналістам, що законопроект із санкціями взагалі не повинен розглядатися без його прямого схвалення. Ну і зазначу, що цей документ, який передбачає жорсткі економічні обмеження проти Росії, наразі має уже підтримку на рівні вісімдесяти двох голосів у Сенаті з обох американських партій. І цього більше, ніж достатньо, аби навіть подолати президентське вето у голосуванні. Водночас президент Трамп побоюється, що цей документ може зашкодити його меті відновлення відносин між Сполученими Штатами та Росією. А важливою є ситуація і в Палаті представників американського конгресу. Позитивним сигналом напередодні стала заява спікера Палати представників Майка Джонсона, який фактично підтвердив необхідність запровадження цих санкцій і підтримки законопроекту Грема Блюменталя. Водночас зараз ми бачимо ось такі непублічні сигнали з адміністрації Дональда Трампа і прямі заяви самого ж Трампа, які, схоже, свідчать про протилежне, про неготовність Білого дому ухвалювати чи сприяти такому рішенню і додатковий тиск. Стосовно ще додаткових обмежень проти Росії, то вони можуть розглядатися на майбутньому саміті Великої Сімки. І в цьому ключі маємо повідомлення від прем'єр-міністра Канади, який напередодні оголосив пріоритети саміту джі сім. Зокрема, за його словами, дискусії будуть присвячені питанням справедливого і міцного миру для України та інших конфліктних регіонів світу, зазначив він. Також будуть розглядати питання зміцнення миру та міжнародної безпеки, протидію іноземному втручанню та транснаціональній злочинності і поліпшення реагування на лісові пожежі, серед іншого. Те, що в першу чергу стосується нас з вами, то на саміті Великої Сімки теоретично може бути ухвалене рішення про зниження стелі, перепрошую, ціни на російську нафту із шістдесяти доларів за барель до сорока п'яти. Це, очевидно, стало би додатковим інструментом тиску на Росію і а, збільшення, в першу чергу, тиску на російську економіку. Карні, прем'єр-міністр Канади, як послідовний друг і партнер України, очевидно готовий докласти максимум зусиль, аби протягнути таке рішення на рівні Великої Сімки. Але проблема, очевидно, в позиції Трампа, який не хоче вводити нові санкції чи обмеження проти Росії, і в цьому ми з вами мали можливість уже багато разів пересвідчитись.
До слова, Карні запросив Зеленського на саміт джі сім під час їхньої, треба сказати, дуже теплої зустрічі в Римі під час е, церемонії інтронізації Папи Римського. Е, і фактично це ще раз доводить нам прихильність е, Карні до питань, які будуть стосуватися зміцнення позиції України у питанні е, війни е, проти Росії. Ну і по суті джі сім – це перший майданчик, де можуть поспілкуватися знову віч-навіч Трамп і Зеленський.